Мої дорогенькі, така сумна звістка у нас сьогодні прийшла до мене з каналу «Надоїло жити в місті». Дуже цікава жіночка, просто дуже цікава. Я у неї купувала гортензії, у неї воює чоловік. У неї воює чоловік, і тепер у неї захворіла її донечка. У донечки виявили лейкоз, і, звичайно, що потрібні великі-великі кошти, щоб лікуватися. Тому я вас прошу зайти на канал «Надоїло жити в місті», подивитися відео, воно маленьке, коротеньке, але я вас дуже прошу подивитися, тому що це дуже велика біда, велика біль для молодої дівчини, для мами, для батька, який нас захищає. Тому, якщо хтось може допомогти, небагато, навіть п'ятдесят гривень, навіть п'ятдесят гривень, якщо ми всі скинемося, то це вже буде сума. Канал «Надоїло жити в місті», пані Інна, дуже, я ж кажу, цікава, розумна жіночка. Її чоловік захищає нас. Тому я ніколи вас не, допро... не просила про допомогу, не просила своїх підписників. Але зараз я вас теж прошу, там є всі дані карток. Якщо хтось може, якщо має бажання і може, звичайно, то навіть п'ятдесят гривень це буде теж допомога. Звичайно, що моя родина теж допоможе, обов'язково, навіть мови про це немає. Ой, Господи Боже, дуже прикро, коли хворіють діти, тому що навіть дорослі діти, ну і пані Інна теж молода, їй не знаю, чи п'ятдесят років ще немає. Років, ну, немає ще п'ятдесят. Дівчинка, не знаю, скільки їй років, але ще молода зовсім дитина. І така сталася біда. Тому, мої дорогенькі, я вас дуже і дуже прошу, просто дуже прошу. Це не для мене, я ніколи не прошу для себе, я ніколи не просила для інших. Тільки для військових завжди казала відео, якщо хтось може допомогти.
Ой, але зараз я вас теж прошу, якщо у вас є можливість кинути на картку навіть п'ятдесят гривень. Для кожної родини п'ятдесят гривень – це не дуже велика сума. Але ця сума допоможе молодій дівчинці мати шанс на життя. Канал «Надоїло жити в місті».